Вітаю вас! Якість та надійність – ці два поняття вже упродовж багатьох століть співзвучні з поняттям німецька. А якщо поєднати все в одне речення, тоді вийде якісна та надійна марка Camel Active. Camel Active – популярна у багатьох країнах німецька фірма по виробництву якісного взуття, аксесуарів та одягу. На сьогоднішній день ця марка пропонує чоловікам зручні та стильні речі гардеробу з натуральних тканин і безліч всього іншого, що так потребують справжні чоловіки у повсякденні. До речі, певні елементи нової колекції 2013 року присвячені марокканським мотивам, які ніби налаштують на мандрівні настрої, притаманні брутальним і водночас чуттєвим чоловікам сучасності. Словом, в одязі та взутті від бренду Camel Active ви будете готові до будь-якої ситуації та пригод. А свій чоловічий набір ви зможете завжди довірити одній з запропонованих сумок з колекції від Camel Active. Повірте, тут можна зберігати навіть справжній шпіонський та джентльменський набір агента 007. Бренд Camel Active упродовж десятиліть створює відмінні дорожні сумки будь-яких розмірів, що відповідатимуть всім вашим вимогам. Будь то виїзд або прогулянка по місту, вояжний відпочинок всією сім'єю або подорож у далекі екзотичні країни, прогулюючись якими ви оціните зручність всіх запропонованих моделей від взуття до одягу та аксесуарів від Camel Active. Ця марка довела і не раз, що все, за що вона береться, витримує навантаження часом та умовами, залишаючись актуальними у будь-якій ситуації. Тож, як бачимо, Camel Active є якраз тим місцем, куди слід навідатись кожній жінці, аби зробити подарунок, що буде достойно оцінений вашим мужнім та надійним супутником життя.